Добрий вечір, друзі, добрий вечір, підписники і гості каналу. Сьогодні з технобази ще одне відвантаження. Відвантажуємо ось такий прекрасний плуг Lemken Opal 120. Клієнт побачив плуг на відео і вирішив придбати у нас ось цей плуг. Зараз ми його акуратно завантажимо на цей причіп. Плуг їде у Харківську область, місто Богодухов. Ми дуже дякуємо за співпрацю нашому клієнту. Ми знаємо і віримо в те, що будуть надалі інші покупки в нашому підприємстві. Бажаємо, нехай цей агрегат служить вірою і правдою, буде надійним. Нехай йому на шляху не трапляється нічого, крім родючих українських земель. Власнику бажаємо хороших урожаїв, високих цін на продукцію і миру відповідно. Ось так акуратненько зараз його відцентруємо і будемо відправляти новим власникам. Дуже приємно продавати речі ось в такому виключно хорошому стані. Думаю, що ви погодитеся з цим, дорогі наші підписники. Ось так відгружаємо нашим підписникам плуг. Ось так вперше стає на Харківщину Lemken Opal 120 на допомогу нашим підписникам, фермерам з Харківщини. Добрий час! Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і до нових цікавих відео. Миру нам всім!